Я не знаю, чи є у вас вільний час на соціальній мережі, але в мережі в Фейсбуці, зокрема, жартували, хто перший знайдеться невдоволений обміном. Тому що після першої хвилі оплесків і сльоз радощів, ну, з'явилися вже такі жарти і знайшлися ті, кому не сподобалось, зокрема, те, що обміняли Медведчука. Ви бачили, я думаю, там гучні заголовки, там Єрмак звільнив Медведчука і так далі, і так далі. Медведчук Україні вже не потрібен, на яких умовах його віддали?
Давайте тут теж крапки розставимо. Я ж достатньо нейтрально до всього ставлюсь, да, я ж сказав. По-перше, пан Єрмак операційно ефективно відпрацював модерацію багатьох структур, які були задіяні в цьому обміні, не тільки з нашої країни. Це дуже важливо, тому що всі постійно про щось говорять, але коли конкретно треба відмодерувати великий складний процес, бо ви ж, ви ж бачили, да, тільки обмін сам був в трьох країнах одразу. Тобто це достатньо ефективно виконав Андрій Борисович. Це перша складова. Друга складова щодо Медведчука. Медведчук дав всі покази. Детально і про бізнес-структурацію, яку він пройшов з шістнадцятого року по двадцять перший, поки не були накладені арешти на його майно. Друге, він дав всі покази з точки зору політичної складової і щодо О Пе Зе Же, і щодо медійних е, акцентів, да, які притаманні були пану Медведчуку, і щодо інфільтрованої мережі, скажімо так, дивер-, розвідницької мережі. Він дав всі покази потрібні. Далі. Накладені арешти на його майно в повному обсязі і на бізнесове, і на медійне, і на особисте, і таке інше. І коли стоїть питання, дивіться, це вже питання, все, він отримає заочний вирок, він буде засуджений в Україні назавжди, тобто він отримає там величезну кількість років тюремного ув'язнення і таке інше. Але це війна. І коли в тебе є такий актив, як Медведчук, якого ти можеш обміняти на багато, на декілька десятків, ну просто геройських пацанів, да, це не питання ціни, це питання емоційного сприйняття цього процесу. Тому що саме обмін такого типу, ну маю на увазі Медведчука, назавжди він покинув Україну. Я не думаю, що він там буде мати велику кар'єру в Росії, ви, ви розумієте, я не думаю, що він там взагалі зможе довго існувати. Давайте між нами, так фізично, я маю на увазі. Але обмін такого активу, нікчемного активу на прізвище Медведчук, на таку кількість людей, які віддавали кров і практично життя за Україну, це абсолютно правильна стратегія. Це абсолютно стратегія, яка дозволяє ще підвищити моралізацію нашого суспільства. Суспільство розуміє ключове. Герой для України важливіше. Не якийсь там зрадник, не якийсь там відвратна якась людина, типу Медведчука, а саме герой. Заради героїв ми будемо йти на будь-які домовленості, не Зрозуміло, не розмінюючи там суверенітет країни, да, ну це зрозуміло, але будемо йти на ці кроки. Це, це, це друге, що щодо обміну, тут немає ніяких питань. Ну і третє, я ж кажу, а, оця політичні групи, які про такі речі говорять, да, і починають там казати, а навіщо ви віддали, да, це дуже добре, що вони існують, вони маргіналізуються і вони кінцево закінчать своє існування в дуже маленькому там просторі, да, електоральному, там два відсотки, три відсотки, тому що люди таких зневажають. Тих людей, які починають ображати концепт, концепт герої для нас понад усе, вони його офіційно практично ображають, тому такі люди підуть в маргіналітет. Ну і добре, дивіться, не треба з ними сперечатись. Якщо людина не має емпатії, якщо вона не розуміє цінність героя для України і готова сказати, от Медведчук буде сидіти в тюрмі, і це набагато краще, ніж загинуть там пару сотень наших героїв в Москві, ну тоді ця людина має бути на периферії нашого з вами бачення.
Про політичне життя в умовах війни ми ще поговоримо трохи згодом, а щоб поставити в крапку в питанні Медведчука, чи знаєте, де він зараз і куди його відправляли при обміні?
Е, ні, ми вже не знаємо. Я думаю, що він зараз буде активно давати покази іншій стороні. Тобто він дав всі покази нам, а зараз він буде давати покази, що він тут, які покази він давав в Україні. Я думаю, що для нього цей перманентний процес давати покази, це буде до кінця вже життя. І це дуже добре, тому що ніхто не відміняв кармічну залежність. Якщо ти бажаєш зла людям, які живуть в країні, якщо ти рахуєш, що цієї країни не існує, то ти певну ціну за це будеш платити до кінця вже свого життя. Я думаю, що Медведчук – це найбільш такий цікавий психіатричний випадок, да? Тобто людина, яка про реальність говорить, що це не так. Ну і все. Але сьогодні він буде давати...
Його, ну, процедура, просто я хочу зрозуміти, якщо це не є таємницею. Тобто його відправляли там на Туреччину чи якийсь інший спосіб?
Uh, ну, це ж про це турецька сторона вже заявила, що да, що він як посередницька місія звідси не напряму їх uh, відправлявся до Росії. Ми ж не можемо напряму відправляти до Росії, це ж очевидно. Так, то ми його відправляли по маршруту.
Ну, ми можемо до Росії тільки в пакетах відправляти.
Да, в пакетах, і це дуже добре. Хотілося б, щоб цих пакетів було набагато більше, то ми тоді швидше закінчили війну. Але між тим, є третя сторона, ключова третя сторона в даному випадку Турецька Республіка, через яку і відбувався обмін саме пана Медведчука. Тобто ми передали посередникам в Туреччині його, забрали своїх людей там, і е, таким чином Медведчук вже попав в Російську Федерацію.